Доброго ранку, малята, любі хлопчики та гарні дівчатка. Вітаю вас! Дітки, а ви любите гратися з іграшками? Звичайно, любите, бо всі дітки люблять гратися іграшками. А яка ваша улюблена іграшка? Назвіть. Тож я вас, малята, запрошую погратися з іграшками. Малята, подивіться уважно на картинку та назвіть, що ви бачите на ній. М'ячі. А скільки тут м'ячів? Багато. Дітки, м'ячі різні за кольором та розміром. Зелений м'яч найбільший, червоний м'яч менший, а жовтий м'яч найменший. Так. А зараз давайте спробуємо разом назвати. Зелений м'яч який? Найбільший. Червоний м'яч менший. А жовтий м'яч найменший. Так. А ось машини. Ця машина найбільша. Ця машина менша. А ось ця машина найменша. А зараз давайте спробуємо назвати разом. Це яка машина?
Найбільша. А це яка машина? Менша. А ось це машина яка? Найменша. Малята, а це що за іграшки? Впізнали? Це кубики. Вони теж різні і за кольором, і за розміром. Синій кубик найбільший, жовтий кубик менший, а зелений кубик найменший. Дітки, а зараз спробуйте назвати або показати, який кубик найменший. Зелений. А який кубик найбільший? Синій кубик. Так. Малята, ми з вами сьогодні гарно пограли. Пропоную пограти в цю гру разом з батьками. А я кажу вам, малята, до нових зустрічей!